Вітаю вас у вівторок, дорогі друзі. Сьогодні вже двадцять дев'яте жовтня, двадцять четвертий рік на дворі. До Нового року залишилося не так багато днів. Чи відчуваєте вже натяк на святкову метушню? Сьогодні на нас чекає море цікавих подій, тож налаштовуйтеся на легкість, посмішки та нові враження разом з Р про ранок. І починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні можемо святкувати такі події. По-перше, сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. День нагадує нам про важливість здоров'я та обережності. Нехай завтра ніхто не буде нервувати через дрібниці. Це ваш шанс прожити день так, ніби ви вже давно знаєте, як це бути абсолютно спокійним. До речі, ніфігова ідея для серіалу. Також сьогодні святкуємо День працівників служби позавідомчої охорони ем ве ес. Вітаємо всіх захисників із цієї служби, люди, які бачать світ у стилі Security двадцять чотири на сім. Ваше посвячення безцінне. Нехай ніякі абсурдні ситуації не зламають вашу сталеву стійкість, навіть якщо доведеться охороняти найбезглуздіші об'єкти. Ну і також можемо святкувати Міжнародний день догляду та підтримки. Сьогодні приділіть увагу тим, хто потребує вашої турботи. Немає нічого приємнішого, ніж знати, що є хтось, хто про нас дбає. А можливо, саме сьогодні настав час створити куточок обіймів або запропонувати комусь спонтанну чашку кави. Хто знає, може вам за це іще скажуть дякую. Рухаємося далі, і на черзі у нас іменини. Сьогодні вітаємо з іменинами Василя, Саву та Юлію. Нехай цей день принесе вам натхнення, енергію і, можливо, ще трохи веселих несподіванок. Ви цього сьогодні точно варті. Ну, а ми продовжуємо і продовжуємо нашою улюбленою рубрикою «Гороскоп». Тож робіть гучніше, слухайте уважніше. Овен. Вам захочеться досягти всіх цілей за один день, але зірки радять розслабитися, можете почати з того, щоб просто помедитувати перед першою чашкою кави. Телець. У вас буде натхнення на щось масштабне, чи то реорганізація книжкової полиці, чи спроба побудувати піраміду з натхнення із чашок. Цей день у будь-якому разі буде продуктивним. Близнюки. Хтось несподівано звернеться до вас за порадою. Спробуйте не сильно здивуватися і, можливо, навіть дайте корисну пораду, якщо ви самі її маєте. Рак. Ви сьогодні будете як магніт для позитивних вібрацій, тож готуйтеся до приємних сюрпризів, навіть випадкові події можуть привести вас до чогось класного. Лев. Ваш день буде сповнений цікавих зустрічей. Може навіть зустрінете когось, хто настільки ж самовпевнений, як і ви. Це буде чудовий досвід. Діва. День для великих планів, але з маленькими кроками. Сьогодні на вас чекає шанс подивитися на речі з нової сторони. Терези. Ви будете справжнім джерелом рівноваги та гармонії. Ваше вміння врівноважувати речі стане в пригоді навіть у черзі за кавою.
Скорпіон, ваші ідеї сьогодні вразять навіть вас. Можливо, настав час поділитися ними з кимось. Головне, не здивуйтеся, якщо вони почнуть працювати на вас. Стрілець, ви будете готові на нові пригоди. Навіть якщо це просто спроба приготувати незвичний сніданок, нехай цей день подарує вам сміливість для експериментів. Козоріг, сьогодні вам захочеться бути корисним усім. Якщо побачите когось у скруті, допоможіть. Можливо, за це вам подарують шоколадку чи навіть комплімент. Вау! Водолій, ви на хвилі творчості, ваші думки будуть літати як метелики, тож не забудьте занотувати найцікавіше. Ну і завершуємо за традицією моїм улюбленим знаком – риби. Сьогодні день для глибоких роздумів, але зірки радять також розслабитися і подумати про щось легке. Наприклад, чому кішки завжди так зворушливо реагують на все. Що по погоді? Сьогодні на нас чекає свіже повітря, можливо, трохи дощу, а може й сонця. Погода нагадує нам, що неважливо, що відбувається зовні, коли всередині гармонія та радість. Зрештою, парасолька завжди з вами, тому все ок, правда? Так, рухаємося далі, і зараз у нас прикмети. Якщо день сьогодні видається туманом, зима буде м'якою та лагідною. Побачити ворон на дереві до затишку і гармонії вдома. Якщо вранці на вулиці зустрінете і почуєте дитячий сміх, чекайте позитивних змін у житті. Ну і по порадах, сьогодні ідеальний день для маленького оновлення в житті. Додайте нову книгу, змініть маршрут або зробіть те, що давно відкладали. Якщо почнете сьогодні, справа буде вдалою. Також поділіться сьогодні посмішкою з оточуючими, це найшвидший спосіб зробити день яскравішим. Як мінімум зараз можете підійти до дзеркала і посміхнутися самі собі. І ще проведіть кілька хвилин на свіжому повітрі. Природа має магічну силу повертати нам спокій. Далі у нас на черзі трохи мотивації. Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій. Елеонора Рузвельт. Ця фраза нагадує, що кожна велика справа починається з мрії. Якщо ви вірите у свої ідеї та прагнете до них, саме вони вказують напрямок вашого майбутнього. Віра в мрію додає наснаги і сил долати перешкоди, роблячи ваше життя яскравішим і повнішим. Тож не бійтеся мріяти, бо це перший крок до її здійснення. Народ, от і все на сьогодні. Зробіть цей вівторок незабутнім, смійтеся, любіть, бережіть себе. До зустрічі завтра у цей же час, на цьому ж місці. Не забувайте розповідати про нас своїм друзям і також пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.